Привіт, танкісти! З вами Лімон. Запис зі стріму, де на третій хвилині бою ми програвали вже один сім, але вийшло взяти майстра і перемогти. Приємного перегляду.
Ну, неприємні такі важкі танки. У нас що? Йох, Торо. То ще? Із третій. В нас гірше. В них краще. Реально, в них сетап буде краще. Маю встигати. Угу. Не хочу підсвічувати, тому що, блін, дадуть з вертуханчика, мені це не потрібно. Нормально, школа так нагло під'їхав дуже. Охренеть. Ні, не знаю, може йому зручніше це було робити, але от в маску отримати неприємно. Ну, я зараз буду постійно світитись від цього паттона, да? Що ж за звіздець? Він же ж не міг мене с... рентгеном вже світити. Як так? Як так? Просто В Л Д. А, може мене ЛТшка там десь якось висвічує ще, до речі. Можливо.
Блін, впіймати б якийсь піксель. Майже. Та, блін, ну, якийсь міліметр. Ти мала падла, а? Блін, ну я взагалі тут погано все роблю. Дуже погано. Ще й один сім. Боже, як тобі щастить? Я реально пару разів точно мав тобі давати. А, нарешті. Ой, тут же зараз і там приїдуть, і тут приїхали тіпочки. А, боже, як я стріляю. Так, я сподіваюся, що крога мене буде крити. Тут ще все може бути. Треба хіба що дуже обережно все робити. Заховався. Заховався негідник.
О. Це дуже погано, що прога в нас там залишився без ХП. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба спочатку вафлю забрати. А, вафлю забрали. Ух! Так, десь ще артулечка. п'ять хп у Джісора. А той наш поспішає. Опа, хорошо. Хорошо. Ага, воно де ей ем ікс показався. Ага, і G-Sort так само там. Блін, оце погано, оце погано, оце погано. Ну яке не влучив у броню? Ну ви що, тіпи, ну тіпи, ну яке не влучив у броню? Ой, хорош, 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 хорош. Хорош. Так, важкий танк залишається сам. Це добре, зараз ми його розкрутимо. Я навіть не сподівався, що тут вже буде перемога, до речі. Воно все так погано було, такий поганий рахунок, відрив по ХП прям максимально. Що, подивитись, понюхать обережно чи ні? Ага, нормально понюхав. Окей. Давай. Тули, тули, тіпуля.
Гуслю. Класика. Він КД. Ну, блін. Перва добрала. Непогано вийшло. три чотириста. Оці джісори на початку, котрі з вертухи мені роздавали, я, блін, в ахірі. Ну реально, там вони навіть не зводились. Майстра? Та боже, та за що? За три чотириста? Ой, тут щось виконав. Прикольно. А за що тут майстра дало <laughs> мені? Цікаво.